Німецьке міжнародне товариство G I Z активно допомагає Тростянецькій громаді відновитися після окупації. За кошти цього товариства уже розпочато будівництво модульної поліклініки на території Тростянецької міської лікарні. Тож нещодавно надійшла допомога у вигляді потужного та сучасного медичного обладнання.
Ми отримали медичне обладнання для модульної поліклініки, яка зараз будується. Це обладнання сучасне. Нам прислали наші німецькі друзі операційний стіл, електрокардіографи, апарати ультразвукової діагностики. Це обладнання допоможе нашим лікарям надавати якісну медичну допомогу. Сума обладнання складає двісті дев'яносто тисяч євро.
У найближчий час дане обладнання буде працювати на благо пацієнтів.
Під час окупації наше приміщення поліклініки було розбите російськими окупантами, тому ми відновлюємося, а це обладнання допоможе нам надавати якісні медичні послуги. Спільно із нашими друзями німецькими ми надаватимемо якісну медичну допомогу на благо мешканцям нашої громади.
Ми вдячні всім, хто допомагає відновитися Україні, відновитися нашій громаді. Разом ми непереможні.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.